Вітаю! Це відео про сни, а саме про що говорять наші сни, які підказки нам дають і як їх тлумачити. Поділюсь тим, як запам'ятовувати сни, якщо ви їх забуваєте, і буду ділитися дуже багато своїми власними прикладами. Буде дуже цікаво, тому залишайтесь. І хто ще не знає, я Elvina Suleimanova, інтегративний психолог, допомагаю людям стати впевненими, віднайти внутрішні ресурси та повірити в свої власні сили на шляху до досягнення будь-яких цілей. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі та вподобайки і натискайте на колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. І переходимо до снів. Хочу зазначити спочатку, що сни – це взагалі дуже потужне джерело інформації та різних підказок на шляху до досягнення цілей, на шляху до внутрішньої гармонії та цілісності. Але справа в тому, що не так багато спеціалістів зможуть з цим коректно працювати. І з чим стикнулася я у своїй практиці. До мене звернулася жінка, яка раніше працювала з іншим психологом, і цю жінку турбував один її сон, який вона намагалась неодноразово обговорити зі своїм минулим психологом. Але психолог сказала, що цей сон не має ніякого значення і не має сенсу це обговорювати. Але, прийшовши до мене, цю жінку все-таки продовжував турбувати цей сон, і вона мені про це розповіла. Обговоривши цей сон, я зрозуміла, що він насправді має дуже глибоке значення, і я одразу зрозуміла, що за цим потім підуть зміни дуже глибокі у людини. І, звичайно, пропрацювавши цей сон, зрозумівши, що там було, зрозумівши, які там були підказки та ресурси, потім що сталося? Людина взагалі по-іншому почала діяти, по-іншому себе відчувати, бо знизився рівень тривоги, нормалізувався емоційний стан, це перестало турбувати людину і насправді вивільнилась якась енергія, яка і допомогла потім взагалі на іншому рівні досягати свої цілі, на іншому рівні взагалі діяти. Тобто, розумієте, іноді може здаватися, ну це ж просто сон, він не має ніякого значення, але насправді є сни, які варто обговорювати, варто над ними працювати, бо завдяки ним ми зможемо дуже потужно почати рухатися вперед, бо насправді сни – це робота з нашим підсвідомим. Так, там дуже багато в підсвідомому якихось підказок, інформації про нас, про те, що нам треба робити, як нам робити, де взяти ресурси для досягнення цілей. І підсвідомо насправді нам намагається допомогти через сни. Але, знову ж таки, з цим треба вміти працювати. А я сни дуже люблю. Мені насправді самі дуже багато снів сниться, і я з ними дуже багато працюю, вони мені дуже багато на моєму шляху допомагають.
Отже, тепер ви розумієте, що сни можуть бути дуже потужним помічником на шляху роботи над собою. І давайте розбиратися глибше. В першу чергу хочу розібратися з вами з тим, а чому взагалі ми забуваємо наші сни. Бо якщо, наприклад, ви зараз розумієте, що хотілося б мати цей матеріал для роботи над собою, то треба навчитися запам'ятовувати ці сни. Але спочатку розберемося, чому ми їх забуваємо. По-перше, якщо нам щось не цікаво, якщо нам щось не важливо, то ми таку інформацію запам'ятовувати не будемо, не схочемо, не будемо витрачати на цей ресурс. Це взагалі така властивість нашої пам'яті. І зі снами трапляється так само. Тобто, якщо нам взагалі сни не цікаві, не важливі, то навіщо їх запам'ятовувати, так? Але зараз, якщо ваш фокус змістився вже в ході цього відео, якщо ви, наприклад, вважали, що сни це не цікаво та не важливо, а зараз ви, послухавши мене, зробили висновок, ага, так можливо, сни мені можуть з чимось допомогти і пришвидшити процес роботи над собою та досягнення своїх цілей, то зараз вам це стане важливим, це стане для вас цікавим, тому ймовірність, що ви запам'ятаєте ваш наступний сон, вона дуже підвищується. Далі, якщо нам сняться якась несамітниця, щось незрозуміле, то, звичайно, знову ж таки, це буде дуже важко запам'ятати, як і в стані, коли ми не спимо. Так? Тобто, якщо ми стикаємося з інформацією, яка для нас дуже важка, нова, незрозуміла, то нам дуже буде важко запам'ятати це. Далі, якщо нам сниться щось таке, що не має ніякого, знаєте, зв'язку з нашим повсякденням, з нашим життям, тобто воно якось взагалі відірвано від контексту нашого життя, від контексту того, що з нами трапляється зараз в житті, то знову ж таки запам'ятати це дуже складно. Тому ймовірність, що ми цей сон забудемо, коли прокинемось, дуже висока. Далі, насправді найголовніше, ще найважливіше тут, що я хочу зазначити, що ми забуваємо сни ще тому, що ми їх витісняємо. Чому? Бо підсвідомість, вона намагається нам щось підказати, нам сказати, дати нам якусь підказку, інформацію, але свідомість, вона каже, ні, я не хочу це бачити, я не хочу це слухати, я не хочу з цим працювати. І причини, звичайно, можуть бути дуже різні. Можливо, це якась неприємна річ, можливо, немає ще достатньо ресурсів, щоб з цим стикнутися. Тобто причин може дуже багато бути. Так? Тому ми просто витісняємо все це в підсвідоме, щоб з цим не стикатися. Але коли ми таки бачимо якісь сни, то це як інформація від нашого підсвідомого. Тобто дивись, ось інформація, ось підказка, будь ласка, розшифруй її та допоможи <laughs> собі якось продвинутися на своєму шляху, в своєму житті, так? Тобто це підказка, але питання лише в тому, чи можемо це ми пропрацювати, це проінтерпретувати і якось це взагалі використати для себе, для своєї користі. В моєму випадку мені насправді сниться дуже багато снів і майже кожного дня. Звичайно, що я не можу сказати, що кожний мій сон він має якусь підказку, важливу інформацію. Ні. Але треба навчитися розуміти, де це важлива інформація, де ні, і про це будемо згодом говорити. І знаєте, що ще цікаве сталося зі мною, що десь, можливо, рік тому назад я почала просинатися одразу після якогось дуже важливого сну. Тобто прямо серед ночі я прокидаюсь після цього сну і розумію, так, це була якась важлива інформація, треба це запам'ятати. Я собі це записую <laughs> на свою ленту пам'яті, і потім вранці, коли прокинаюся, починаю з цим працювати. Тобто мій організм так спрацьовує, що він вважає, так, зараз важлива інформація, швиденько прокидайся, бо треба це запам'ятати. І якщо ви теж хочете навчитися запам'ятовувати ваші сни, то давайте я вам дам трохи підказок, що ви можете робити. Тобто, коли ви в ліжку, коли вже ви майже засинаєте, то ви можете собі дати таку установку, дати собі таку команду, яка звучить наступним чином. Ви кажете: я хочу запам'ятати вранці те, що мені наснилось. Тобто ви даєте своєму підсвідомому команду, що ви цей сон запам'ятаєте. Я це робила дуже багато разів, і це дійсно працює. Тобто таким чином ви запам'ятовуєте сни набагато краще і набагато більше снів. Далі, вранці, коли ви прокидаєтесь, то ви не відкриваєте очі, ви залишаєте їх заплющеними, ви не рухаєтесь, щоб не забути цей сон, тобто ви не переключаєтесь на зовнішній світ, а ви одразу ж намагаєтесь згадати, що там було вночі, що вам там наснилося. Коли ви це згадали, то буде класно, якщо ви це ще запишете. Бо, насправді, після того, як ми прокинулися, встали, пішли вмиватися, чистити зуби, займатися своїми якимись справами, то, знову ж таки, ймовірність дуже велика, що ми цей сон забудемо. Тому намагайтеся сни свої записувати, якщо вам це дійсно важливо. Далі давайте розбиратися з тим, а чому ми бачимо ті чи інші картинки, що слугує джерелом для снів. Перше, найбільше джерело – це взагалі будь-які події та переживання нашого минулого дня. Тобто все те, що ми переживали, про що думали, що робили, може потім відтворитися в нашому сні. І поділюся своїм прикладом. Вчора я обговорювала свій позавчорашній сон, і позавчорашній сон він був про Дубай. І сьогодні вночі я побачила сон про Дубай.
Побачила, що я була на гарній площі, побачила дуже гарну Бурдж-Халіфу, дуже красиве море, і потім дивилась на дуже гарний захід сонця. Сонце було таке дуже кругле, велике, темно-червоного кольору. Тобто, бачите, так, як наші думки взагалі впливають на те, що потім ми бачимо у вісні. Але такі сни, насправді, вони не мають дуже великого для нас значення, для людей, які хочуть зрозуміти, як продвинутися на шляху свого розвитку. Такі сни не мають ніяких підказок, важливої інформації, тому подивились, дякую, спасибі, рухаємося далі. Далі, наступним джерелом може слугувати наше минуле і особливо дитинство. Але це не означає, що якщо там, наприклад, десь в минулому я побувала в Парижі, зі мною відбулася якась подія і мене оточували якісь конкретні люди, то потім саме таку картинку я побачу у себе у вісні. Ні, точного відтворення не відбувається. Картинка, вона спотворюється, і я про це згодом буду говорити, як взагалі будується ця картинка в наших снах. Далі, наступним джерелом може бути взагалі, це, звичайно, рідкість, вона не трапляється з кожною людиною, і це не трапляється дуже часто, але можливе передбачення якихось майбутніх подій. Люди часто кажуть, що це якесь співпадіння, але насправді я в це не вірю. Я вважаю, що іноді, коли ми дуже сфокусовані на чомусь, коли ми вкладаємо дуже багато нашої енергії та часу на досягнення якоїсь мети, то ми можемо побачити кінцевий результат. Тобто ми можемо таким чином нібито передбачити майбутнє. І як було зі мною? Коли я вступала до Шевченківського університету на психолога, коли я почала готуватися до іспитів, то вже через тиждень цих підготовок мені наснився сон, що я буду четвертою у рейтингу тих, хто вступає. І що трапилось? Я вступила, і я була четверта в рейтингу. Тому думайте і робіть висновки самі, як хочете. Але для мене, я вірю в те, що можна передбачити якісь свої результати, і це ставалося зі мною неодноразово. Далі, що нас тут цікавить? Нас цікавить те, що дуже часто в снах відображаються наші якісь витіснені бажання. І саме ці сни для нас важливі, саме ці сни нам допомагають рухатися вперед, зрозуміти себе краще, пропрацювати якісь свої внутрішні конфлікти і досягати свої цілі. Саме вони для нас дуже важливі. Але, звичайно ж таки, вся складність складається в тому, що дуже важко проінтерпретувати ці сни самостійно, дійсно треба вміти, мати знання, навички, але, знову ж таки, вміючи з цим працювати, можна дістати дуже класну, потужну, корисну інформацію, яка дозволить пройти вперед набагато швидше, тому що свідомість, вона не володіє всією необхідною інформацією для того, щоб ми могли досягати свої цілі. Підсвідомість, вона нам дуже сильно допомагає, я вже це казала. Давайте поділюся своїм власним прикладом витісненого бажання. Що це був за сон? Я там побачила футбольне поле, тобто це був футбольний матч, це були дві команди чоловіків. І на футбольному полі я побачила образ свого батька, і я побачила образ маленького хлопчика, якому десь було 3-4 роки. І на протязі цього футбольного матчу мій батько, він дуже був такою підтримуючою фігурою, він надавав дуже багато турботи та любові цьому хлопчикові. І це був початковий період моєї роботи над собою, моєї власній терапії. І це був якраз період, коли я працювала над своєю внутрішньою дитиною. Тобто сон дав мені підказку, на що зараз треба звернути увагу, над чим зараз потрібно попрацювати. Тобто цей хлопчик – це образ моєї внутрішньої дитини, а батько, мій батько, це образ мого внутрішнього дорослого. Тобто саме з цим я працювала, бо я намагалася пропрацювати свого внутрішнього критика задля того, щоб стати для себе опорою, задля того, щоб стати для себе підтримкою, задля того, щоб дати собі турботу та любов, щоб як результат стати впевненою, підвищити свою самооцінку, чітко розуміти, чого я хочу, і щоб потім чітко, свідомо, впевнено рухатися до досягнення своїх цілей. Тобто це була дуже глибока робота. Деякі сни буває так, що легше проінтерпретувати, деякі сни може бути складніше проінтерпретувати, але потрібні знання, потрібні навички, щоб з цим працювати. І дуже часто, звичайно, що сни, вони не відтворюються чітко, не відтворюються так, щоб ми це легко зрозуміли. І це стається тому, що, знову ж таки, наша свідомість, вона намагається не пропустити цю інформацію, вона намагається це блокувати. І підсвідомість намагається бути дуже хитрою, саме тому вона спотворює якісь події, картинки, які були у нас в минулому, чи в теперішньому, чи те, що пов'язано з нашими переживаннями та бажаннями, так, щоб свідомість взагалі не зрозуміла, що відбувається, і пропустила це в вигляді нашого сну. Одним із прийомів може бути згущення, коли комбінуються декілька елементів, взагалі не пов'язаних між собою. Тобто, наприклад, може бути людина уві сні, і нам може здаватися, що ми цю людину ніколи не бачили, і що ця людина взагалі ніяк не пов'язана з нашим минулим. Але може бути так, що просто Наша підсвідомість, вона взяла і скомбінувала риси там обличчя, якісь частини тіла, так що здається, що ні, я цього ніколи не бачив. Але насправді це просто комбінація якихось шматочків з різних людей. Тобто підсвідомість намагається бути дуже-дуже хитрою задля того, щоб свідомість пропустила це і задля того, щоб ми таки отримали цю важливу для нас інформацію. І також само це може бути з якимись подіями. Тобто ми можемо побачити кімнату, ми можемо побачити якесь місто, і може здаватися, що такого міста не існує, чи такої кімнати не існує, чи я там ніколи взагалі не був. Але це просто комбінація якихось шматочків, які ми побачили або в реальному житті, або в якихось журналах, фільмах, книгах. Неважливо. Тобто це просто будь-які картинки, які скомбінували. Також сюжет, він також може бути скомбінований, це не обов'язково те, що ми колись бачили. Тому іноді сни можуть бути дуже абсурдними. Тобто це також одна із властивостей нашої підсвідомості – створювати якісь абсурдні взагалі сни. І може здаватися, що це несенітниця, і на це не варто взагалі якось фокусувати свою увагу, і не треба з цим якось працювати, але насправді саме абсурдні сни, вони мають дуже велике значення, і саме з ними варто працювати, бо там дуже важлива інформація. Чим більше незрозуміла інформація у вісні, тим вища ймовірність, що там щось приховано дуже-дуже важливо, бо підсвідомість намагалася це так змінити, так спотворити, щоб свідомість це не пропустила, бо це щось дуже важливо. І підсвідомість це якось зашифрувала. Далі ще може бути зміщення у віснах, тобто зміщення може бути з чогось важливого на щось неважливе. Тобто замість того, щоб при інтерпретації фокусуватися на якійсь головній події у сюжеті цього сну, треба навпаки зосередитися на тому, що там неважливо. Тобто бачите, наскільки наша підсвідомість розумна і наскільки вона дійсно намагається нам допомагати. Іноді буває так, що зображується якась протилежність того, що насправді нам хоче показати підсвідомість. Тобто вона може здаватися, та ні, у мене нема такого бажання, це взагалі нелогічно. Але треба просто поміняти це на протилежне значення, і тоді ми отримаємо дійсно те, що там приховане, те, що дійсно про нас. Ну що ж, дуже насиченим та інформативним видалось це відео. Ми розглянули, як запам'ятовувати сни, як їх тлумачити, на що звертати увагу, що дійсно важливо, а що ні. І зрозуміли, Що нам намагається наша підсвідомість сказати, як вона намагається нам допомогти. І, будь ласочка, діліться в коментарях вашими інсайтами, питаннями, власними прикладами. Мені буде дуже-дуже цікаво. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо щотижня виходить нове, суперпотужне, цікаве, корисне відео. І щоб отримувати ще більше корисного та цікавого контенту, підписуйтесь на мій Instagram та Telegram канал. Всі контакти будуть в описі під цим відео. І для запису на консультацію пишіть в дірект мені в Instagram або в Telegram. Дуже дякую вам за перегляд і до зустрічей у нових відео.